Він розумів, що світ насправді простий і безсторонній. Саме так. Цілковито безсторонній. Тобто не добрий і не злий. Думав, що немає ніякої вищої сутності, яка би стежила за нами і виправляла помилки. Немає нікого, хто би пильнував за збереженням хисткого балансу між добром і злом, дбав про беззастережне дотримання справедливості. Нікого, крім нас самих. І якщо ми втратимо віру, піддамося слабкості й опустимо руки, то, зрештою, раніше чи пізніше усе зійде на пси, а час застигне. Так як, наприклад, він застиг у Північній Кореї. Або ще гірше, час посуне назад. Як у Ірані, Росії чи Сирії. Віктор міркував про те, що діти гинуть у війнах чи помирають від вроджених хвороб, так і не збагнувши, навіщо народилися. Що вбивці й диктатори купаються в розкоші. І будьте певні, ночами вони не чують голосів закатованих жертв. Що найгірші негідники уникають кари, а нечесні судді карають невинних. Що безпринципні посередності пробиваються до найяскравішого світла, а сором'язливі генії гниють у тіні. Проте найважливіше, у всьому цьому немає ніякої прихованої сутності чи вищої мети.
Жодні страждання не забезпечать вічного життя. І ніхто не отримає відплати за вчинене зло після смерті десь там, на горі, у карикатурній гаєні над хмарами. Усе, що важить, стається тут, навкруг нас. А у височині понад головами лише безмовна чорнота й порожнеча.